Псалом 105. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його діла. Співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем, нехай радіють серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його завжди, шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки і присуди Його уст. Його слуги, нащадки Авраама, діти Якова, Його обранці. Він Господь наш Бог, і для всієї землі Його закони. Він вічно пам'ятає свій заповіт, слова, які він заповів тисячам поколінь. Заповіт, який уклав з Авраамом, і свою клятву, яку дав Ісаакові. Він підтвердив його для Якова як закон, як вічний заповіт для Ізраїля, кажучи: «Тобі дам ханаанську землю, як визначену для твоїх нащадків спадщину». Тоді вони були невеликою горсткою людей, захожими були вони в тій землі і нечисленними. Вони мандрували від народу до народу, від одного царства й до іншої народності. Він не дозволяв жодній людині їх скривдити, і за них картав навіть царів, говорячи: «Не торкайтесь моїх помазаників і не робіть зла моїм пророкам». Він навів на країну голод, позбавивши їх усіх запасів хліба. А попереду них послав людину, Йосифа, проданого в рабство. У кайдани закували його ноги, залізне кільце наділи на шию, доки не збулося його провіщення. Слово Господнє випробовувало його вірність. Цар послав, щоб зняти з нього кайдани. Володар народів звільнив його. Він зробив його господарем над усім домом, управителем усього свого володіння, щоб напоумляв його князів за власним розсудом і навчав царських вельмож мудрості. Прибув у той час у Єгипет Ізраїль, і Яків став приходцем в краю Хама. Господь дуже розмножив свій народ, зробивши його сильнішим від його ворогів, в серцях яких він викликав ненависть до свого народу, так що ті поводилися підступно щодо його слуг. Тоді він послав свого слугу Мойсея, а також Аарона, обранця свого, аби вони виявили там, в краю Хама, великі ознаки і чудеса, наслав темряву і стемніло, проте вони не зважали на його слова. Він перетворив їхні води в кров і вигубив їхню рибу. Їхня земля закишила жабами, які з'явилися навіть у царських покоях.
Він сказав, і налетіли рої мух, комарі, вкрили всі їхні околиці. Замість дощу він послав на них град, нищівний вогонь на їхню землю, погубив їхні виноградники та їхні смоківниці, понищив у їхній землі дерева. Він звелів і заполонила край сарана, а також безліч гусень. Вони пожерли всю зелень у їхній землі, з'їли їхній врожай. Він вигубив усіх первістків у їхньому краї. Всі первоплоди їхньої чоловічої сили, а їх, ізраїльтян, вивів із золотом та сріблом. Серед їхніх племен не було жодного недужого. Єгипет радів з приводу їхнього відходу, оскільки ним володів страх перед Ізраїлем. Він, Господь, розпростер над ними хмару, як пелену, і вогонь для освітлення вночі. Вони просили і надіслав перепели. Він наситив їх небесним хлібом. Він розколов скелю і ринули води, потекли потоки безводною землею. Адже він дотримувався свого незмінного слова, даного своєму слузі Авраамові. Тому виводив свій народ у радості, обранців своїх з веселощами. Він дав їм землі народів. Вони успадкували плоди праці чужоземців, аби вони виконували його заповіді, дотримуючись його законів. Алілуя!